Шановні викладачі, співробітники та студенти Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ.
Хочемо висловити вам щиру подяку за вашу невтомну працю, високий професіоналізм та відданість справі навчання та виховання майбутніх правників та правоохоронців.
тридцять років – це не просто цифра, це історія становлення, розвитку та успіху. Ви виховали не одне покоління фахівців, які щоденно стоять на захисті закону, справедливості та безпеки нашої держави.
Особливі слова вдячності нашим шановним викладачам. Завдяки вам ми не лише здобуваємо знання, а й вчимося бути відповідальними та чесними.
Що бажаємо нашій філії? Подальшого процвітання та визнання серед найкращих закладів освіти.
Нових звершень, досягнень і можливостей.
Відданих студентів і талановитих викладачів.
Миру, стабільності та розвитку в кожному аспекті діяльності.
Нехай наша філія продовжує бути осередком знань, честі та відданості.
Ми пишаємося тим, що є її частиною, і з радістю будемо продовжувати її традиції та здобутки.
Найкращими побажаннями студенти першого курсу права.